Два дні цього тижня бродівщина була у скорботі, адже троє із дев'яти військовослужбовців, що загинули у збитому терористами, 24 червня. Гелікоптері Мі-8 служили у Бродівській військовій частині А-2595. Штаб АТО оприлюднив імена загиблих у збитому підслов'янському вертольоті. Називаємо лише тих, що служили у Бродах. А це підполковник Андрій Бєлкін. Народився в Алушті у Криму 1977 року. Росіянин одружений, має троє дітей, неодноразово брав участь у миротворчих місіях. Проживав у Радевилові. Майор Руслан Мазунов, бортовий авіаційний технік, народився на Хмельниччині у 1979 році. Українець одружений, має двоє дітей. Також неодноразово брав участь у миротворчих місіях. І капітан Дмитро Шингур. Штурман льотчик народився на Луганщині у 1981 році. Українець має двоє дітей, брав участь у миротворчих місіях, а загинув на рідній Україні. Вертолітникам не було й сорока, без батька залишилося семеро дітей. У набесах з перебитими крильми, запаливши тисячі, сердець, весь свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець сердець, свої не вберегли. В пам'яті назавжди у рютому серце героям слава вічна. Разом і до кінця, не журися мой ненько, вотр сам піднімись, холони кров, стукід серця ми вже мовчить. Ме туринські сльози, оскільки пролитозів, занує душі, що покинули цей світ. За що ці муки та страждання, Господи, скажи? Ми вільний народ, зідина красина, мозя Україна. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Смучені лебідки від болю від біди, втомлені в своєму полоні самоти, дітеньки питають, коли ж прийде татусь, в пам'яті лишилось, чекає, повернусь, білі лебеді у небесах з перебитими крильми, Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Крильми, запаливши тисячі сердець, визволі не вберегли білим птахом. В небо полетіли, ціна за свободу, життя, яку заплатили, закрились очі на віки за країну милу. А то мама і слізьми, я діло гомила, гомили сину, чому мене ти покинув? Вибач, так потрібно я долю свою сам вибрав тисячі людей, сотні страшних смертей. Це біль застигла в серці, і не покине мене. Чому не можна відкликати? Вивч назад? Чому не можна час повернути назад? Я зневажаю тих, хто вини у цьому, всьому бере такий страх, більш що на навир... Сльози ми це зробили, кайдани порвало від сили України, вині залисують рани Білі лебеді з перебитими крильми, запалили тисячі сердець свої не вберегли. Лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, вої не вберегли. Білі лебеді у небесах, з перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.